Трансферна бомба тижня. Цей тиждень подарував нам одразу кілька гучних переходів, від яких світ футболу загудів. “Шахтар” підсилюється бразильським талантом. Лукас Феррейра офіційно залишає Сан-Паулу. За свого вінгера бразильці отримають десять мільйонів євро одразу, ще два мільйони євро у бонусах та десять відсотків від наступного продажу. Медогляд вже в понеділок. “Ліверпуль” націлився на українця. Тарас Михавко з “Динамо” потрапив у сферу інтересів англійського гранда. Його розглядають як четвертого центрального захисника для ротації. Щоправда, у збірній він ще не дебютував. Сенсація в Лондоні. Еберечі Езе переходить до “Арсенала”. Умови вже погоджені – шістдесят три цілих п'ять десятих мільйона євро за головну зірку атаки Кристал Пелас. Гріліш змінює прописку. Тепер він гравець “Евертона”. Клуб орендував англійця з правом викупу за п'ятдесят вісім мільйонів євро. “Карпати” з гучним підписанням учасник чемпіонату світу дві тисячі двадцять два. Дієго Паласіос приєднається до львів'ян на правах оренди до кінця сезону. Битва за Кевіна. “Фулгем” пропонує тридцять сім мільйонів євро плюс бонуси, але “Шахтар” наполягає на п'ятдесят мільйонів євро. “Металіст” виходить на іспанський ринок. Харків'яни зацікавлені у вінгері “Хетафе” Петері Федеріко, вихованцеві мадридського Реала. “Борнмут” зміцнює оборону. Бафоде Діакіте з Лілля перебирається в АПЛ за сорок мільйонів євро. Головна українська новина – Ілля Забарний, офіційно гравець П С Ж. Контракт на п'ять років, а “Борнмут” отримає за нашого захисника рекордні шістдесят сім мільйонів євро. Цей тиждень точно запам'ятають усі фанати футболу. А наступний, схоже, буде ще гарячішим. Не забувайте підписуватися на канал і ставити лайк, щоб не пропустити наступний огляд.